Вся слава Ісусу Христу! Зараз на планеті Земля е, е, панує дух такий, знаєте, дух сатани. І сатана являється самим великим ворогом для всіх людей. І дуже багато християн, які роблять вроді би щось, да? Вони там вірять по-своєму, але вони розділили віру від справ. Вони там читають, моляться, але це все роблять по-своєму. Але Господь сказав, що це все не проходить. Потрібно ще в вірі показувати справи. А які справи? Це самим ставати учениками Ісуса Христа, це в смиренні бути смиренним Богу, бути смиренними Божим людям і, звісно, допомагати ставати другим людям учениками. Амінь.